Сьогодні у нас в гостях Каріна Романишин, адвокатка. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю всіх. Мене звати Каріна Романишин, я юристка-адвокатка, авторка юридичного блогу в Інстаграм та Тікток. Також я є членкинею Асоціації юристок України ЮРФЕМ. І всіх рада вітати.
Ну і перше запитання, який ваш досвід роботи в правовій сфері?
Досвід роботи на сьогоднішній день складає трохи більше, ніж 5,5 років. Це починалося з державної служби. Це був 2017 рік. На той момент моя перша робота була у Держгеокадастрі. Я пройшла такий шлях від провідного спеціаліста до начальника відділу представництва в судах. В принципі, моя робота полягала в тому, щоб здійснювати представництво інтересів держави в судах. І це мене чудовим чином підвело до того, ким я є зараз, адвокатом, тому що зараз я так само здійснюю представництво інтересів в судах, але наразі це вже є просто звичайні громадяни, подекуди це є інші юридичні особи.
Які види справ ви зазвичай представляєте і яку маєте спеціалізацію?
На сьогоднішній день левову частину моїх справ займають саме судові спори з військовими частинами, тобто це є військові спори. Так само багато є спорів у сімейному праві, але починала я все ж таки з земельного права, оскільки попередній досвід залишився, і, відповідно, це було актуально на той період для мене, я мала в тому досвід, я в тому розбиралася, а, відповідно, люди потребували спеціалістів. Наразі я трошки відійшла від земельного права, у мене ще є декілька таких справ, але основна категорія справ – це військові і сімейні.
От ви в сторіс Інстаграм викладаєте, що ви, наприклад, за ранок відвідали два суди. Чи був рекорд за найбільшої відвідуваності судей, наприклад, за весь день?
Було, але було не тоді, коли я була адвокатом, а якраз коли я працювала в Держгеокадастрі. Це могло бути і до 10 судових засідань в день, і в тиждень це могло бути десь, хай буде 40 точно, тому що це були такі однотипні справи, це були справи у Львівському апеляційному адміністративному суді, і, відповідно, їх вже ставили так всі підряд, оскільки один той самий позивач, відповідач, і так було легше суду розглянути ці всі справи.
Як ви підходите до розв'язання правових питань? Скільки часу ви приділяєте клієнту та яке було найбільший час розглядання тої чи іншої справи?
Ну, взагалі, щоб приділити клієнту певну якусь там увагу, вирішити його там справу, попередньо потрібно провести з ним консультацію і вже з'ясувати, чи потрібно звертатися до суду, чи потрібно якийсь інший позасудовий порядок вирішення спорів підібрати. Тобто, найперше, це є консультація, на якій з'ясовуються всі проблематичні моменти і вирішуються найкращі шляхи для їх подолання. Взагалі, якщо говорити про суди, то суди можуть тривати, ну, до 10 років. І найбільше судове засідання, яке взагалі коли-небудь тривало, це, здається, десь в Америці було, воно щось 39 років, якщо я не помиляюсь, сягало. У моєму досвіді найдовша справа, яка була, це десь біля 5 років, напевно, що. А взагалі найменше часу, що займало по справах, ну, рішення суду може бути і за 2 місяці. Це якщо якесь розлучення, щоб ви розуміли, розлучення – це є найлегші спори, які взагалі можуть бути. Це є розлучення, аліменти, вони досить скоро вирішуються, якихось окремих там, не знаю, таких надскладних ситуацій там не може виникати, там все просто як пише книжка, так і, в принципі, відбувається на практиці.
Чи маєте ви рекомендації від попередніх клієнтів, з якими ви вже працювали раніше?
Звісно, що маю. Ці всі рекомендації можна побачити у мене в Інстаграм, у відгуках. Так само часто бачу, що до мене приходять клієнти, яким порекомендували мене мої попередні клієнти. Це таке так зване сарафанне радіо, і воно працює. Це є, напевно, що один з найкращих способів набити собі клієнтів. Тому рекомендації, так, вони є, і вони приносять мені нових клієнтів. Ось так.
У вас є YouTube канал. Коли ви почали ним займатися?
У мене є YouTube канал, так, щоб ним займатися ну, регулярно, то я почала досить недавно, напевно, десь півроку тому, хоча цей канал зареєстрований, здається, якщо я не помиляюся, рік тому. Але саме регулярні відео я виставляю, напевно, що півроку. Це ті самі відео, які я закидаю в TikTok, в Reels, нічого нового поки що, якісь такі там більш ширші відео я не знімала, але в планах також це є.
Як скоро та чи точно ви плануєте знімати відео, наприклад, по 40 хвилин з роз'ясненням якихось питань на YouTube? Чи плануєте таке?
Ну, по 40 хвилин точно ні, максимум це будуть відео до 10 хвилин, тому що я розумію, що глядача потрібно зачепити, щоб його увага зупинилася на цьому відео, тому воно не має бути затягнуте. Я планую просто, якщо якісь правові питання роз'яснювати, то це буде коротко і по суті, так, щоб було одразу все зрозуміло, і, відповідно, і мені були перегляди, і цьому глядачу була користь.
Що робите у вільний час, чи є у вас хобі?
Зараз в мене вільного часу все дедалі менше і менше стає, але коли він є, ну, на вихідні дні я себе заставляю відпочивати, а не працювати, і я часто ходжу в гори, в піші походи, покоряю вершини, так би мовити. Я займаюся спортом, як мінімум двічі на тиждень ходжу до спортзалу. Книги. Зараз я менше читаю, тому що дійсно надто велика завантаженість, але так, я люблю розслабитись, прочитавши собі якусь корисну книжку по саморозвитку, тому, напевно, що все. Ну і так само це розвиток Інстаграму, Тіктоку і так далі. Це так само можна назвати як хобі, тому що мені це подобається робити. Якби мені це не подобалось робити, я би, мабуть, і не займалася цим.
Яке ваше ставлення до укладання угод і посередництва як засобу врегулювання конфліктів?
Це дуже класна штука, якщо говорити про позасудовий порядок врегулювання конфліктів, але не завжди він є дієвим. Дієвим саме в розумінні, що наш український менталітет не готовий до того, щоб врегулювати ці спори мирним шляхом. Це є поширена практика, практика медіації за кордоном, особливо в країнах США, де дійсно для них більш, ну, якщо говорити по статистиці, там є якраз більша кількість таких угод про примирення, але в нас навпаки. У нас більша кількість судових справ знаходиться в суді, аніж таких угод про примирення. І, наприклад, якщо говорити про Америку, то в них це вже такий крайній, крайній прям випадок, щоб справа там дійшла до суду, вони навіть цим погрожують іншій стороні, і в них перед тим, як дійти до суду, вони все ж таки збирають там всі докази, там всі аргументи тих чи інших сторін, І вони дивляться, в кого там які прерогативи, і вже якщо бачать, що якщо вони підуть до суду і справа буде не на їхню користь, то вони вже шукають якісь компромісні шляхи для того, щоб укласти угоду. У нас до цього йде, тому що навіть говорячи про практику і про наше законодавство, з кінця 2017 року в наші процесуальні кодекси, на підставі яких здійснюється судочинство в Україні, має такі зміни, як врегулювання спору за участі судді. І якраз, от, наприклад, людина звертається до суду, там дає свою позовну заяву, і суд відкриває провадження, але суддя в цей час пропонує сторонам вирішити конфлікт, там, можна сказати, мирним шляхом, досягти якогось компромісу, але під час цього в цьому процесі бере участь суддя, він там може щось пропонувати, якісь варіанти, як це можна вирішити. Якщо сторони погоджуються, то йдуть там ці переговори, якщо ні, то продовжується судовий процес. Але так з мого досвіду, в мене в моєму досвіді взагалі не було такого процесу, як врегулювання спору за участю судді. Так, судді пропонують, але сторони не хочуть врегульовувати цей конфлікт. Існує також така штука, як медіація, теж набуває популярності, але все ще не затверджено на постійній основі. Так сказати, не є актуальним наразі. У нас люди хочуть судитися, навіть якщо там іде мова про якихось 20 сантиметрів земельної ділянки, що хтось когось забрав, ні, це будуть суди, суди можуть тривати десятки років, але люди будуть судитися, сваритися і тримати зло один на одного ще багато-багато років після. Ну, таке є.
Що хочете спробувати нове в житті? Чи, можливо, якесь нове хобі?
Нове в житті. Мене це питання завжди ставить у ступор. Нове хобі не знаю. Ну, можливо, я би хотіла більше подорожей. У мене є мрія, щоб десь півроку проїхатися в трейлері «Будиночок на колесах» по Європі, пожити, подивитися, як працюють і живуть взагалі інші люди в інших країнах, які в них думки, які в них інтереси, чим вони взагалі живуть, що їм подобається, якийсь, можливо, досвід для себе перейняти. Ну, це мені було би цікаво.
Ну і що для вас ваша робота? Та як ви вважаєте, чи є у вас місія?
Моя робота для мене багато значить, вона мені дуже подобається, а це найголовніше. Я відчуваю задоволення від того, що я роблю, ще більше задоволення я відчуваю від того, що я допомагаю людям, коли мої справи дійсно приносять.
Продовжуйте.
Ну ось, і коли я бачу, що моя робота дійсно приносить користь людям, для мене це відіграє велике значення, я отримую задоволення, воно мені, ну, це для мене, напевно, що. І якщо говорити про якусь місію, то так, напевно, що я таки мушу своїми знаннями, вміннями допомагати людям вирішувати їхні юридичні проблеми і зробити так, щоб цих проблем не було в подальшому.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам, дякую, що запросили, дякую всім глядачам. Вам бажаю натхнення, наснаги і більше ідей для чогось, для вашої справи.
Дякую. На все добре, до побачення.
Щасливо, до побачення.